Друзі, вітаю всіх на каналі. Вчіться, як треба подавати в Україні позовні заяви до суду. Що пише позивач Опанасюк Тетяна в своєму поясненні до позовної заяви, коли з'ясувала, що вона не підписувала, тобто підпис підробний, це довела експертиза. Але що вона пише в своїх поясненнях? Я підписувала, подавала та надсилала цю позовну заяву. Підписану мною позовну заяву я передала малознайомій людині, яка летіла до Києва, і пішла мені на поступки та погодилась надіслати позовну заяву до суду. Можливо, мій підпис на позовній заяві дещо й відрізняється від моїх підписів, які були зроблені в нормальних умовах. Але хочу зазначити, що даний підпис я ставила в стресовому стані та в неналежних умовах. Мій стресовий стан був обумовлений тим, що я вимушено приїхала до іншої країни, до Швеції, Королівства Швеція. Житла не було, роботи не було, і зі мною було двоє маленьких діточок. Тобто це людина в 2018 році приїхала на ПМЖ в Швецію, і вона пише, що вона перебувала в стресовому стані. Всім дуже дякую, користуйтесь, надсилайте позовні заяви літаком до Києва.